Впевненість у собі – це здатність приймати виклики, це слідувати та йти до своїх мрій і не мучитися через думки оточуючих. Це цінувати себе, свої бажання та свої думки. Це жити в гармонії як із суспільством, соціумом, так і з собою. Це зберігати особисті кордони і не злитися при цьому. Вміти відмовляти, коли це необхідно. Вітаю, я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт та арт-тренер. Консультую у методі когнітивно-поведінкової терапії. Одна із частих причин звернень до мене на консультацію є тема невпевненості у собі, нерішучості, низької самооцінки у клієнтів. Додивіться відео до кінця і ви дізнаєтеся про 6 вправ, які допоможуть вам стати більш впевненішими у собі. Справа в тому, що наша самооцінка може залежати від багатьох речей, але головне – це здатність людини до дисциплін, до вміння організувати себе та інших, позитивне ставлення до життя, прагнення досягати мети. Вправи для підвищення впевненості у собі та підняття самооцінки прості та не потребують багато часу. Вони підходять як для чоловіків, так і для жінок. Можна вибрати 3-4 вправи, які сподобалися вам найбільше, і робити постійно. Але для ефективності треба їх періодично повторювати. Тобто зробити один-два рази цього зовсім недостатньо. Для роботи над собою потрібен час і тренування. Тому для появи ефекту більшість методів варто повторювати, хоча б 5-6 разів протягом 2-3 тижнів, щоб виробилася корисна звичка. Вправа номер 1. Спогад позитивного образу з минулого. Згадайте стан максимальної впевненості в схожій ситуації у минулому і спробуйте приєднатися до цього відчуття сили, перемоги за допомогою певного жесту. Це може бути як клацання пальців, як взяття себе за зап'ястя, можна будь-який інший жест використовувати. Кожен раз, коли ви будете це робити, ви будете згадувати своє відчуття і набувати більшої впевненості. Можна до певних подій прив'язати різні жести і їх повторювати у критичній ситуації. Якщо найближчим часом у вас будуть якісь суттєві перемоги чи досягнення, зафіксуйте їх і застосовуйте цей метод у подальшому. У результаті у важкій ситуації з'являться відчуття внутрішньої безпеки. Вправа номер 2. Зменшення самокритики. Ставтеся до себе більш лояльно і шукайте у всьому, що з вами сталося, певний позитив. Перестаньте постійно себе критикувати та лаяти. Спробуйте не робити це завтра цілий день. Замість того, щоб сказати, який я безглуздий, яка я безглузда, скажіть, у цій ситуації я вчинила, не зовсім правильно, але це мій досвід. Було важко, тому я не змогла, але наступного разу у мене обов'язково все вдасться.
Позитив можна знайти практично скрізь, якщо добре пошукати. Проспали – зате виспалися. Звільнилися з роботи – зате тепер можна знайти більш відповідне місце для себе або реалізувати ідеї для початку свого нового бізнесу. Спробуйте прямо зараз подумати по-іншому про те, що сталося з вами сьогодні. Наприклад, розбита чашка, чи запізнилися на маршрутку, чи посварилися з родичами. Ви знаєте, що робити. Крім того, уникайте ототожнення себе з власною поведінкою і невдачами. Ваша поведінка – це ваша поведінка в даний момент часу, і за певних обставин вона може змінюватися. А замість того, щоб нарікати, мене завжди відкидають, визнайте, що мені краще бути відкинутим такою людиною при таких обставинах. Слідкуйте за своїми словами та за ходом своїх думок. У результаті виконання цієї вправи отримаєте певне відновлення свого образу, відділення негативного уявлення про себе і реальності. До речі, я є у соціальній мережі Інстаграм. Отож, підписуйтеся на мою сторінку в Інстаграмі та читайте більше про самооцінку у Highlights «Самооцінка». Вправа номер 3. Активація неактивних ресурсів. Розділіть аркуш паперу на три частини. Перша частинка – напишіть у три спогади про успішне навчання, завершення чогось, якоїсь певної вправи, чи вивчення іноземної мови, чи програмного забезпечення, будь-чого. Другий пунктик – це помістіть сюди три історії успіху, які асоціюються у вас із успіхом та безтурботністю. І третя частинка – це найкраще місце, щоб додати повідомлення, що поліпшить вас настрій. Можна написати «Я краща, я кращий, я справляюся краще за всіх, у мене все чудово виходить». У результаті виконання вправи отримайте оптимальне відновлення почуття успішності у собі. Вправа номер 4 – це послання від близьких. Намалюйте лінію часу з минулого в майбутнє на аркуші паперу і відзначте свою ключову дату на майбутнє. Там чи може бути доповідь, велике певне зібрання, можливо, іспит. Об'єднайте спогади 3-5 людей, які вірили у вас. Це може бути вчитель, бабуся, дідусь, друг, мама, тато, і які мають цінність у ваших очах. І на початку шляху згадайте їх слова підтримки, які вони вам говорили на той час. Та не хвилюйся, в тебе все вийде, ти найрозумніша, ти добре підготувалася до даного іспиту, ти здаш без проблем.
Можна прописати ці послання на аркуші паперу чи у нотатках телефона і при необхідності перечитувати їх. Вправа номер 5. Підберіть цитати або ж афірмації. Знайдіть і випишіть цитати, прислів'я про труднощі, про їх подолання, про успіх, про мотивацію, які вам подобаються. Можна переглянути улюблені фільми, перегорнути книги чи то сайти. Там зазвичай міститься те, що важливо для вас. Ще варіант цієї вправи знайдіть в інтернет-ресурсах або ж створіть власні афірмації, які будуть підтримувати вас у важкі хвилини. Уважно перечитайте, постарайтеся запам'ятати їх. Можна роздрукувати та поставити на видне місце, або ж поставити їх на заставку у телефоні. Читайте кожного разу, коли зустрінете поглядом. Через деякий час ви їх не будете помічати. Тоді їх потрібно замінити на нові. У результаті виконання цієї вправи підвищується мотивація, віра в себе та в свій успіх. Вправа номер 6. Що мені в тобі подобається? Для цієї вправи оберіть одного-двох друзів або ж родичів, яким довіряєте, і виконайте з ними цю вправу. Якщо будете робити ще раз, то наступного разу бажано учасників змінити. Зберіться разом і напишіть по 10 якостей, які подобаються вам іншому. Зачитуйте ці якості по черзі. Коли читатимуть ваші якості, то спробуйте сприймати це як похвалу, а не думати, він перебільшує, це не про мене, я цього не вартий. Спробуйте відслідкувати та запам'ятати, що ви відчуваєте, коли вас хвалять. Рекомендую всі ці вправи не виконувати в один день, а також намагайтеся виконувати їх із перервами, адже вашому мозку потрібно звикнути думати по-іншому. Відео було цікавим та корисним? Тоді ставте вподобайку до відео та підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові відео.